Я часто думаю про те, що таке справжня опора. Не теорія, не книжки, а те, що відчувається тілом. Коли поруч дитина, світ раптом стає простішим. Роксі грається, сміється, досліджує свій маленький всесвіт. У цьому русі є життя. Я психолог. Я знаю, як важливо, щоб поруч був хтось стабільний, хтось, хто не тягне, не контролює, а просто є. І, мабуть, тому у моїй казці з'являється чорна пантера, не страшна, спокійна, уважна. Пантера не заважає грі, вона спостерігає, вона знає. Коли дитина відчуває безпеку, вона росте сміливою. День повільно втомлюється, гра стихає. Роксі заплющує очі, а пантера залишається, як тиша, як тепло, як любов, що не потребує слів. Бути поруч іноді найвища форма турботи.